Зараз будемо дертися в цей підйом. Я вам скажу, що бриз навіть долітає.
Подивіться.
До підніжжя тільки на каяках. Тобто назва залежить не тільки від віддаленості. Це, звісно, не на велосипеді їздити по горах.
Що тут розказати? Маленькі грибочки.
Зараз їх точно нема.
Ем, вісімнадцять двадцять. Ні.
Я б дала п'ятнадцять.
Ну, це ж дика природа, що ж впало, то впало. Доводиться задовільнятись тим, що є. Привіт, світ! Сьогодні у нас черговий весняний день, вихідні, і ми приїхали.
Подивитися водоспад.
А приїхали ми.
На водоспад, який називається Burgess Falls.
Але я так розумію, це ще був не він.
А, я так розумію, що тут декілька маленьких водоспадів, у них є свої назви. У мене є application, в якому відображаються трейли у всяких парках. І тут на карті є назви таких маленьких водоспадів. Те, які зараз тут, це Falling Water Cascades. А далі буде Little Falls, Middle Falls, а потім уже Burgess Falls. Ольга Михайлівна, що це за квіти?
Дуже гарні квіти, триліуми. Це мрія кожного квітникаря. Я дуже мріяла такі мати в своєму садочку. Надію, що приїду в Україну і вони в мене будуть. Обов'язково.
Я вам скажу, що бриз навіть долітає, так?
Я не відчуваю, якщо чесно. Мене більше цікаво, тут навпроти є такий мостик. Здається, він старий і не, зараз не працює, але схоже, що ним колись користувалися. Він виглядає досить небезпечно. О, а он тато куди забрався.
Нас часто запитують, а що тут по грибах? Як вони взагалі? Є, нема навесні?
У цьому парку, мені здається, що зараз їх точно нема, тому що якось сухо доволі. Гриби то люблять вологу. Але на цю весну у мене якась ідея фікс. Мені хочеться знайти гриби. Тут вони називаються morels, а у нас їх називають е, сморчок або зморшок.
У мене тільки одне питання з приводу цих грибів. Так вони навесні ростуть в Україні? Чи це тільки тут?
Я так зрозуміла, що от зараз навіть їх вже люди почали знаходити десь, бо мені мама хвастала, що в якійсь грибній групі хтось викладав фотки з України.
Ага, тобто саме в Україні. А тут?
І тут теж вони от весною зараз.
Ага, я просто чого запитую, бо, як ми знаємо, ті гриби, які в Україні зазвичай збирають восени, тут сезон має початися влітку. Тому я і цікавлюся.
Не знаю, у мене в цих сезонах, грибах все переплуталося. Ну, насправді, в Україні, можливо, ці гриби і осінню є. Я не буду стверджувати, бо ми їх в Україні не брали. В Україні ми брали білі грибочки, маслючки, отакі от щось мажорненьке.
Ага.
А тут полюєш за тими грибами, які на деревах десь там ростуть, то там, то сям, десь там під листочком. Шукають усе, їдять усе.
Доводиться задовільнятись тим, що є.
Дуже гарні квіти ростуть, печіночниця. У нас вони дуже цінуються. Колекціонери їх дуже полюбляють, тому що вони є різноманітні, різних кольорів. Якщо подивитися уважненько ось тут, то є і блакитні, і білі, і блакитні з білою облямівкою, і дуже-дуже гарні, різних кольорів. Ну, це просто таке велике везіння і щастя побачити такі гарні квіти.
Зараз будемо дертися в цей підйом. І де це ми будемо?
Це ми підходимо до водоспаду, який називається Middle Falls, тобто середній водоспад.
Ага, тобто нарешті ми побачимо середній. Те все було таке. Дитяче.
Я не впевнена, чи він більшого розміру. Можливо, це просто тому, що він якби посередині розташований.
А, тобто назва не по розміру, а по розташуванню.
Ну, і з того, що я бачу, то може і по розміру. Бо він трішки більше, мені здається.
Ну, зараз підійдемо ближче і порівняємо. Фух. А можна водички попросити? Будь ласка.
Знаєш, в чому прикол?
Ага.
Те, що ми отут стоїмо, хекаємо, а мама то вже там.
Та, я вам скажу, це неабияке досягнення. А комусь треба подати. Це ж він внизу, правильно?
Так, так, оце він.
Як нам до нього дістатися? Бо щось ми задерлись на гору, а він там наче так внизу.
А ти думав, ми будемо там купатись?
Ні, ну я думав, що ми опинимось, ну, принаймні на тому ж рівні.
Ні, ми будемо дивитись на нього згори.
От старші люди, ніякої поваги до підростаючого покоління. Першими залізли на гору, та ще й махають нам, чого ви там так довго.
Що ти знайшла, грибочок чи?
Так. Ну, який же, погано.
Грибочок, да? А ну розкажіть.
Що тут розказати? Маленькі грибочки, ну, якісь погані.
Та грибочок то таке, ви мені розкажіть, як ви швидко ото забігли туди, ще чекаєте нас тут.
А, умію. Ну, не буду рекламу казати, але обезболюючі дають своє.
Ага.
Таблеточка.
Все, похудання відміняється. Виявляється, людина на препаратах, це все, це...
Один.
Олімпійський комітет скасовує цей результат. Зустрінемось наступного разу.
У мене запитання.
Так.
На препаратах чи на грибочках?
Що це було? Мені запитання.
Середній, так?
Потужний такий.
Кінцева мета нашого трейлу.
Ага, бачите? Тут теж полюбляють так нашкодити. Таке дерево не одне. Не знаю, добре це чи погано, але, як бачите, в Америці такий вид мистецтва теж присутній.
Дерево таке зламане. Чи це буря, чи може вітка, яка падала.
Американці не дуже то люблять прибирати отакі дерева, які зламалися. Тому що вони вважають, що ну, це ж дика природа, що ж впало, то впало.
Вони не хочуть втручатися у дії природи.
Ну, так. А, тобто, якщо воно, в принципі, впало на трейл, ну, якийсь час воно полежить, само собою.
А потім туристи в природі <laughs> самі приберуть.
Ну, насправді, я не знаю, чи туристи, чи все ж таки якісь служби. Та ні, ну, я думаю, так, як там видно, що вони потім їх підпилюють.
Та це жарт.
Але, так, знаєте, акуратно з трейлу вони його приберуть. От і все. А, так би мовити, далі те, що залишилось там збоку, воно продовжує лежати.
Як каже моя племінниця, подивіться. Наташа, подивіться.
Це ж великий, я правильно розумію? Найбільше.
Я б сказала, що він е, рази в два більше, ніж середній.
Тобто назва залежить не тільки від віддаленості географічної, так би мовити.
Ну, це лише наші здогадки, але якщо по розмірам дивитись, то назви відповідають дійсності.
Сподіваюсь, нас чути добре, тому що тут від нього такий досить непоганий шепіт.
Запитала у мами, чи страшно тут людині, а, яка боїться висоти. Сказала ні.
Отакий він. Найбільший. Як ще раз назва?
Burgess Falls.
Оце він.
Пора нам пробувати нову активність.
Я думаю, що це не дуже легко, зважаючи на такий сильний потік.
Я думаю, там справді течія буде доволі сильна. Он їх, до речі, зносить.
Насправді мені цікаво, це професійні, так би мовити, я не знаю, як називаються пілоти цих транспортних засобів, чи це все ж таки туристи, які щойно сіли за штурвал.
Я думаю, що в більшості туристи, якщо я не помиляюсь, то тут навіть є оренда каяків.
Тобто ти хочеш сказати, що на їхньому місці могли бути ми?
Ну, як кажуть американці, you never know. Виявляється, це не кінець трейлу, а тут ще можна трішки спуститись вниз. Не знаю, чи дійдемо ми до підніжжя прям водоспаду, я сумніваюсь. Але трішки ще спустимось, можливо, там буде ще одна оглядова.
Отак дорога проходить вздовж, але чомусь зараз знову трошечки піднімається вгору. Ага, я вже, здається, навіть бачу ту місцину, куди нам треба. А треба нам ось туди. І як тобі дорога?
Подобається мені. Трачу калорії, коліна розминаю.
Так, коліна непогано розминаються. Тут погоджуюсь. Ну, насправді це не найскладніший маршрут, який можна собі уявити. Але, в принципі, і, скажімо так, з малими дітьми е- з візочками я б не радив. А ось і наш утікач.
Мрія квітникаря. Плантація білого триліума. Три листочки, три пелюсточки у квіточки, тому й триліум. Всього по три.
Це, звісно, не на велосипеді їздити по горах, але теж потребує певної, ну, скажімо так, не те, щоб підготовки, але не сидіння на дивані, так це точно. Ну от ми і на вершині.
Угу. Це виходить не підніжжя, а вершина водопада.
До підніжжя тільки на каяках.
Так, ну що, наша постійна забава. А як там водичка?
Ну, мам, твої ставки.
Ем, вісімнадцять двадцять, ні.
Я б дала п'ятнадцять.
Та ви що? Якщо десятка є, то це добре. Я думаю, що навіть і менше. Справжня гірська річка. Що, ось така краса. Це, я думаю, буде фінал.
Я думаю, так, це кінець уже маршруту. Єдине, що, як зазвичай, ця програма, по якій я шукаю маршрут, нас надурила, тому що весь трейл мав бути два кілометри. Ми пройшли лише в одну сторону і вже більше двох кілометрів.
Ну, так він два кілометри. Проблема в тому, що нема телепортації звідси. Доведеться ще два, але це піде тільки на користь, я вважаю. Внизу знову люди на каяках приплили, фоткаються. Ну, не цього разу, не цього разу, це точно. Так, зараз ми ще візьмемо зворотній зв'язок Ольги Михайлівни. От, але, мабуть, будемо вже завершувати цей випуск. Дякуємо, що подивилися. Не забувайте про ваші вподобайки. Підписуйтесь на наш канал.
Не забувайте жити життя.
Пока!
Враження, звичайно, якнайкраще. Дивившись на цю всю красу, на ці водоспади, думаєш, дай би Бог, щоб скоріше наступив мир у нашій рідній Україні. І все так було затишно, красиво, а природа в нас не гірша. Але враження чудові.
Ой, враження навіть важко передати словами. Дуже гарно, дуже красиво. Водна стихія, мабуть, що моя любима, тому дуже красиво. Ну і, звичайно, квіти, парк – це теж таке враження. Ну, побули в казці, одним словом. Кого є можливість, завітати обов'язково.
Наскільки важкий трейл?
Не важкі, я б сказала. Не важкі в тому плані, що я ж не такий турист, що там хожу дуже багато чи що, тому якщо для мене не такий вже складний, то я думаю, можна <laughs> любому не з великою фізичною підготовкою його подолати.
Внуків би брала з собою?
Слухняних так. <laughs> <laughs> От. І щоб саме йшли. Тоді, звичайно, якщо нести, то ні.
Дивлячись на американців, хочеться сказати, що вони великі оптимісти. І відносно того, з якого віку, то вони несуть і недавно народжених, ми місяця немає. Що ще вкинулося в очі, що ну, багато дітей. Троє, двоє, ну це як мінімум, але в основному троє і більше. І різного віку. І всі йдуть по цьому трейлу. Я до кінця полінувався пройти, але послухавши і подивившися фотографії, які є, я пожалів, що я не пішов до найбільшого водопаду.
Дякуємо. Надіємося, що будете ще кудись їхати, нас візьмете. <laughs>